Добрий день, дорогі семикласники та семикласниці! Наша подорож країною морфології продовжується. Вітаю вас сьогодні на уроці, тема якого написання сполучників разом та окремо. Сьогодні на уроці ви ознайомитесь з правилами правопису сполучників, формуватимете вміння правильно писати сполучники та ставити розділові знаки в реченнях зі сполучниками. Наш сполучник мандрував і у лісі морфології заблукав. Шукає й шукає дорогу назад, та все не виходить у нього ніяк. Щоб стежка додому з'явилася вмить, такі завдання необхідно зробити. Знайдіть серед поданих слів четверте зайве. Натисніть паузу. Перевіримо. Отже, на, про, у, для, до – це зайві слова. Яка це частина мови, здогадалися? Правильно, це прийменники, які потрапили у будиночки із сполучниками. А тепер спробуй пригадати, які бувають сполучники за будовою. Отже, за будовою сполучники бувають прості, наприклад, що та а, складні, наприклад, щоб, який складається що плюс б, якби, як плюс б та інші, а також складені для того, щоб, у зв'язку з тим, що. Запам'ятай, прості і складні сполучники пишемо разом, а складені окремо. Отже, разом пишемо прості і, а, й та інші. Складні мовби, немов та інші. Окремо пишемо складені сполучники тому що, як тільки, з тим, щоб, а також деякі сполучники із частками би, б, ж, ж, наприклад, коли б, коли ж, хоч би. Увага! Сполучники з підсилювальними частками бо, но, то завжди пишуться через дефіс. Наприклад, отож то, тим-то, тільки-но.
Давайте закріпимо вивчений матеріал, виконавши завдання номер 1. Запишіть правильно сполучники, розкривши дужки. Натисніть на паузу і виконайте завдання у зошиті. Перевіримо. Неначе, немов, з того часу як, немовбито, тож, перед тим як, щоб, якщо, через те що, тому що, проте, не начебто, у зв'язку з тим, що, нібито. Молодці! Стежину до володінь сполучника ми віднайшли, тож спробуємо нею пройти. Зверніть увагу, коли використовуємо складені сполучники, то кому на письмі ставимо перед усім сполучником або перед що, щоб, як. Це залежить від змісту та інтонації. Ось порівняйте. Вона йому подобалася, тому що була гарна. У реченні кома стоїть перед сполучником і має акцент на результат. Друге речення: вона йому подобалась тому, що була дуже гарна. У другому реченні кома стоїть перед що і має акцент причини. А зараз я пропоную вам відчути себе мовознавцями. На вас чекає дослідження спостереження. Мабуть, ви звертали увагу, що в одних реченнях за те, про те, щоб, якби пишуться разом, а в інших окремо. Подумайте, чому так буває, уважно прочитавши речення. Натисніть паузу і поміркуйте над цим завданням. Перевіримо. Під час спостереження ви міркували над такими запитаннями, чи мають виділені слова лексичне значення, чи відповідають вони на якесь питання, чи є членами речення, чи можна виділені слова замінити синонімічними сполучниками. І бачимо, що у першому і третьому реченнях вжито сполучники. На питання вони не відповідають, членами речення не бувають. А ось замінити синонімічними сполучниками можливо.
Отже, робимо висновок. Якщо зате проте можна замінити на сполучники а, але, однак, то це є сполучники. Наприклад, було важко, проте ніхто не скаржився. Було важко, але ніхто не скаржився. І якщо проте зате ми не можемо замінити на пропоновані сполучники, то це буде поєднання прийменника із займенником. Про те, за те, і пишуться такі слова окремо. Наприклад, бабуся розповіла про те, як було людям під час війни. Наступна пара речень. Щоб можна замінити на сполучник аби, отже, щоб – це теж сполучник. І пишемо разом. Наприклад, попросив, щоб гукнула мене. Попросив, аби гукнула мене. Порівняємо інше речення. Думала, що б таке подарувати. І переконалися, що в цьому реченні «щоб» замінити на «аби» неможливо. Отже, «щоб» – це поєднання займенника і частки. Якби, якщо заміняється на коли б, то це сполучники. Наприклад, прийшли б вчасно, якби не дощ. Спробуємо замінити. Прийшли б вчасно, коли б не дощ. Як би якщо, як би зробити краще. І бачимо, що заміна тут неможлива. Отже, це поєднання прислівника і частки, а також прислівника і займенника. Ну що ж, пропоную закріпити вивчений матеріал. Давайте виконаємо практичне завдання. Запишіть речення, знімаючи риски. Усно поясніть, в яких реченнях вжито сполучники, а в яких однозвучні з ними слова. Натисніть на паузу і поміркуйте над цим завданням. Перевіримо. У першому, третьому і п'ятому реченнях вжито сполучники. Їх можна замінити на синонімічні. Давайте подивимося. Хоч не застав Івана дома, зате пройшовся. Хоч не застав Івана дома, але пройшовся. Сказав, щоб усі прийшли. Сказав, аби усі прийшли. Якби тут був мій товариш, коли б тут був мій товариш.
Отже, за те, щоб і якби ці сполучники пишуться разом. А ось у другому, четвертому і шостому реченнях вжито однозвучні із сполучниками слова. Заміна на сполучник тут, як бачимо, неможлива, і вони пишуться окремо. Розглянемо особливості вживання синонімічних сполучників. Що, щоб, аби. Щоб, щоби вживають у текстах науково-технічного характеру. Аби, коли мова йде про якусь ручну працю. Наприклад, з таким розрахунком, щоб днище резервуара, та з таким розрахунком, аби днище резервуара. Сполучники синонімічні або чи. Сполучник чи у багатьох випадках має відтінок суб'єктивної непевності. Наприклад, не знаю, піду завтра на роботу чи ні. Сполучник або має часто значення вибору. Наприклад, заходьте завтра або наступного тижня. Сполучники і, й, та. Сполучник та вживається у значенні приєднання. Наприклад, батьки, діти та учителі. А також у значенні протиставлення. Наприклад, хоч він сміливий та обережний. Сполучник і, й вживається у значенні поєднання. Наприклад, дівчата і хлопці весело колядували. У значенні послідовності. Наприклад, увійти до хати і відкрити скриню. В офіційних назвах Міністерство освіти і науки. По стежині сполучника ми впевнено йдемо. Письмове завдання старанно виконуємо. Розкрийте дужки, запишіть слова разом або окремо. Натисніть паузу, виконайте завдання у зошиті. Перевіримо. Тож, як мудрості доходиш, хочеться і жить, і жить. У цьому реченні сполучник «тож». Народна пісня, тож вона усій землі окраса. Бачимо, що «тож» тут виступає у ролі займенника та частки і пишемо окремо. При тому керівникові ми досягли успіхів. І тут поєднання прийменника із займенником «при тому» пишемо окремо. Вони разом пішли до театру, при тому в найкращому настрої. І тут при тому це сполучник, пишемо разом.
Хто з вас кмітливий, здогадайся, який із сполучників пишемо окремо. Так, при цьому. Поміркуйте і скажіть, який із сполучників пишеться через дефіс. Якби то. Довго ми мандрували та сполучнику стежину відшукали, до палацу його привели, а браму нам відкриють. Висновки. Продовжіть речення. Складні сполучники пишемо разом. Складені сполучники, деякі сполучники із частками б, б, ж, ж пишемо окремо. Сполучники з підсилювальними частками бо, но, то пишуться через дефіс. Якщо проте, зате можна замінити на але, що можна замінити, щоб можна замінити на аби, якби, якщо можна замінити на коли б, то це сполучники. Молодці, діти, ви сполучнику стежину віднайшли і додому привели. Двері брами відчинились, всі відразу спохватились, радо вітають сполучника вдома, більш не блукай по лісах невідомих. А сполучник дякує всім, хто відшукав стежину до його володінь. От і я вам бажаю у темі сполучник не блукати, стежини правильної не втрачати.